Гончаренко, народний депутат України, фракція "Європейська солідарність" із нами. Пане Олексію, вітаємо вас. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Пане Олексію, обговорюємо цю заяву Келлога про сто днів. Як ви вважаєте, чи реально припинити бойові дії до тридцятого квітня?
Вже було і двадцять чотири години, тепер сто днів, що буде далі, ми не знаємо. Є, я слухав це інтерв'ю Келлога Fox News. Він там дуже обережний. Він говорить, що це він, як професіонал, він би хотів таке бачити. Побачимо. Мені хочеться, щоб мир в Україні був вчора, а не через сто днів. Але чи буде він хоча б через сто днів, відповіді на це питання зараз немає ні в кого.
Угу. А чому, на вашу думку, він відмінив візит до інаугурації Трампа? Для нас це поганий знак?
Ні, це взагалі не пов'язано з нами. Можу з вами поділитися інсайдом. Справа в тому, що е, Келлог е, не може їхати просто сам. Е, він представник Сполучених Штатів Америки. Таким чином, всю цю поїздку мала б готувати, має готувати Держдеп. І супроводжувати його має Держдеп. А він не хоче байденівський держ, Держдеп, щоб його супроводжував. І тому все це перенесли на після інаугурації, щоб в Держдепі теж були змінені люди, і щоб вже в команді, власне, трампістів і готувати цей, цю поїздку. Там планується не тільки Київ, там планується і Париж, можливо, інші європейські столиці. Але це все вже вони хочуть готувати в рамках Держдепартаменту, очолюваного Рубіо із трампістами. Саме так.
Пане Олексію, а про що домовлятися, власне? От просто виникає запитання, всі от як таке от бажання, да, звичайно, хочуть припинення війни, щоб завершилися нарешті бойові дії, щоб настав справедливий мир в Україні. Але коли доходить мова до того, а про що ж ми можемо домовитися, які можуть бути, в принципі, от, хоча б базові параметри угоди, як це може відбутися, на яких умовах, незрозуміло.
Не буде ніякої угоди. Не буде ніякої угоди.
Незрозуміло.
Угода між Україною і Росією неможлива. Я не уявляю собі, яка угода може бути підписана між Україною і Росією. Ми ніколи не визнаємо окуповані території російськими. Росія не збирається відступати ні на метр від того, що вона захопила. От, власне, це і реальність. І тому яким чином, яка угода тут може бути підписана? Угода може бути про припинення вогню. Вона може бути підписана між Україною, наприклад, Сполученими Штатами, як це було з зерновим коридором, чи там Німеччиною, ще й Францією, чи ще кимось, а з іншого боку між Росією і тими самими підписантами. Тобто, можливо, угода про припинення вогню, можливо, угода між Україною і західними країнами про розміщення іноземного військового контингенту на лінії розмежування між Збройними силами України та Російської Федерації. Отакі угоди можливі, а ніякої угоди між Україною і Росією не може бути.
Хто від України має це, ну, скажімо так, підписувати, якщо щось подібне
Угу.
Президент України.
буде?
Але ж вони не хочуть з Зеленським нічого підписувати, вони вже сказали.
Ви чуєте мене? Не буде ніякої угоди між Україною і Росією. Що вони хочуть, чи вони не хочуть, це не має жодного... Ну, по-перше, це абсолютно не має жодного значення. Хочуть вони підписувати Зеленським чи не хочуть. Він є, я не є прихильником Зеленського, але він є легітимний президент України, тому вони свої бажання можуть засунути собі подалі. Але справа в тому, що вони нічого не підпишуть. Нема, не буде точки, в якої має сісти Путін і Зеленський і щось підписати. Не буде такого. Це, ну, не научна фантастика.
Угу. Останнє питання в блоці міжнародних тем. Сьогодні відбудеться зустріч в форматі «Рамштайн». Востаннє міністр оборони США буде головувати. В принципі, головування Сполучених Штатів Америки говорять, що може навіть завершитися. Це буде остання зустріч в форматі «Рамштайн», принаймні Міноборони Польщі так говорить. За вашу інформацію, пане Олексію, ще зустріч у форматі «Рамштайн» варто очікувати? І якщо да, то хто буде головувати? Сполучені Штати?
Да ні, ну вже це все вже не має жодного значення. Це дійсно ті формати, які віджили себе. Зараз нова реальність, зараз Дональд Трамп, його адміністрація, ключовий воєнний союзник є Сполучені Штати Америки. Тому як вони це бачать, так це і буде відбуватися. Тут все дуже просто. Скоріш за все, буде це більше переноситись на майданчик, на площину НАТО, ніж таке міждержавне, як це було до ці, до цього часу. Тому дійсно Рамштайн як формат себе вичерпує і завершує фактично свою роботу.
Угу. Гаразд, давайте до наших внутрішніх тем перейдемо. Знаємо про те, що в Верховній Раді зареєстрували законопроект про заборону транзиту російської нафти та газу через територію України під час воєнного стану. Його ініціаторами стали вісімнадцять народних депутатів Європейської солідарності. Наразі Україна транспортує через свою територію нафту до Росії, з Росії до Європи нафтопроводом під назвою «Дружба». Чинний контракт передбачає терміни до кінця двадцять дев'ятого року.
Ну а міністр закордонних справ Угорщини Сіярто заявив, що потенційна заборона транзиту російської нафти неприпустима, і за його словами, це нібито суперечить очікуванням інтеграції України до Є С. Давайте почуємо Сіярто.
Треба з повагою звернути увагу наших українських колег на те, що є права та обов'язки. Реальність: держава-членах Є С ухвалюють одноголосно рішення про набір нових членів. Іншими словами, необхідно, щоб кожна держава-член проголосувала так. Права – суверенне право кожної країни вирішувати, звідки і на якому шляху вона везе енергоносії, необхідні для своєї роботи. Ніхто не може сказати про це зовні. Обов'язки. Країна, яка укладає угоду про асоціацію з Є С і навіть хоче стати членом Є С, має сприяти енергетичній безпеці Є С, надаючи транспортні шляхи.
Отже, пане Олексію, роз'ясніть, роз'ясніть, будь ласка, цей законопроект, що він передбачає? Дострокове припинення транзиту чи, власне, будемо чекати двадцять дев'ятого року? Ну і щодо цифр. Скільки росіянці на цьому заробляють? І е, якщо ми припинимо транзит нафти, щось ми негативне взамін зможемо отримати? Можливо, варто, не знаю, це ще відтермінувати питання?
Не знаю, куди ще відтерміновувати. Третій рік повномасштабного вторгнення ми продовжуємо качати свою територію російську нафту. Росія на цьому заробляє мільярди, Угорщина на цьому заробляє, Словаччина на цьому заробляє, а ми на цьому заробляємо нові, нових вбитих російськими кабами, ракетами, всім тим, що вони виробляють на ці нафтові гроші. Я не знаю, що, що ще треба чекати. Три роки вже чекали. Треба негайно припиняти це. Як ми припинили транзит газу, нарешті, це теж треба було робити три роки тому, але краще пізно, ніж ніколи. І тепер негайно треба припиняти транзит російської нафти. Що стосується заяв Сіярто, ну, інших заяв ніхто не очікував від Угорщини. Тут, я думаю, нікого ця заява не здивувала. Дуже смішно читати, що він там говорить про енергетичну безпеку Європи. Якраз енергетична безпека Європи – це бути незалежною від Росії. І це очевидно кожній людині. Ну, але Сіярто просто там на біле каже чорне, да, і, власне, де і все.
Угу.
Але це проблеми, знов-таки, Сіярто. Чи, ем, чи є така ситуація, що нам потрібна Угорщина, їхня підтримка нашої євроінтеграції, євроатлантичної інтеграції, і ми маємо з ними розмовляти? Да, є така проблема, є така ситуація. І ем, це може бути предметом якихось перемовин. Але тоді треба зрозуміти, а що ми отримуємо від Угорщини? Бо я щось нічого не бачу, що ми отримуємо від Угорщини. Я по жодному напрямку не бачу угорської допомоги і угорської підтримки Україні. Тому, знаєте, тут така історія. Нам треба захищати свої власні національні інтереси. От, власне, і все.
Угу. А чому свого часу, власне, не вдалося припинити транзит е, нафти як з газом? Чому ці питання розділені?
Ну, тому що це два різних питання. Там українська газотранспортна система, там одні контракти. Це інша історія, нафтопровід і транзит нафти, там інші контракти. Тому це речі різні юридично, але фактично, да, я згоден з вами, це дуже близько. І тому це все мало бути вирішено разом. І після вирішення питання по газу треба вирішити питання і по нафті. Тому я є одним з співавторів цього законопроекту.
Угу.
Ну, е, я також нагадаю, да, що першого січня Україна зупинила транзит російського газу в Європу своєю територією, і в Угорщині теж обурені, мовляв, це поставило європейську економіку у найскладнішу е, ситуацію. Дійсно, пане Олексію, ну є така позиція, знаєте, що цим рішенням ми підштовхнули ціни на біржах на газ, тому що почав він дорожчати, і Росія все одно заробить свої ці, ці криваві долари за рахунок скрапленого газу.
Так.
То сенсу не було.
Ні, це не так. Це не так. Ну, по-перше, ціна на, на газ зросла дуже незначно. Наскільки я дивився, в перші дні нового року вона зросла на два-три відсотки. А це не є значне підвищення. По-друге, тому що ринок вже очікував цього, і всі знали, що, скоріш за все, це відбудеться. По-друге, це дуже добре, може бути ціна. Дивіться, я поясню, яка історія з газом. От у вас є газ, і він може коштувати хоч мільярд доларів. Але є проблема одна. Ви не можете газ перенести в сумці. Ви не можете його взяти і віднести з сумкою, перекласти, і от вам там буде газ. Скраплений газ – це теж непроста історія. Це теж вимагає серйозної інфраструктури. Росія вже є на європейському ринку скрапленого газу, але в неї нема можливості суттєво збільшити там цю свою частку, чисто технічно. І трубопровід тому такий важливий, тому що ти не можеш газ взяти і якимось іншим чином передати. Російські, якщо б все було так просто, то звідки ж такі колосальні убитки російського «Газпрому»? Компанія, яка була основою російського бюджету на десятиліттями, вона сьогодні є обузою, тому що це збиткова компанія. Хоча газ не став супердешевий, але Росія просто не може його доставити туди, де його готові купляти. Тому це дуже серйозна річ, і це той важіль, який в Україні був завжди, і давно час його використовувати.
Угу.
А який ефект від цього? От, власне, ми зараз це зробили. Є ситуація в Молдові, окремо Придністров'ї, та, і президент вчора, до речі, про це казав, що ми готові там допомогти подолати наслідки. Власне, окремо тут стоїть питання, що робити з Придністров'ям зараз далі, да? Як, як буде розгортатись там ситуація. Ну і в цілому оцей важель, ми його застосували вперше в нашій історії нарешті. Е, який ефект?
Ефект буде економічний для Росії. Вона втратить мільярди доларів. А який ще ефект нам сьогодні потрібен? Чим менше грошей в Росії, тим менше в них ракет, літаків, танків, щоб нас вбивати. Тут все, у нас все настільки просто і лінійно, що тут нам навіть щось вигадувати, видумувати, довго думати, нема про що.
Угу. Гаразд, давайте від е, газової теми перейдемо до газомобілізаційної теми, якщо так можна висловитись.
Ну, ми, ми е, маємо тут, напевно, крапку поставити в цьому рішенні.
Тобі...
От зареєстрували цей законопроект про заборону, так, транзиту нафти і газу.
Добре.
Пане Олексію, чому знадобився окремий законопроект і яка перспектива взагалі його ухвалення?
Ну, тому що не, не робить це могла б зробити Україна і виконавча влада наша, але вона не хоче цього робити, не знаю чому. Тому знадобився законопроект, щоб їх до цього штовхати. Яка перспектива ухвалення? Ну, не знаю. Очевидно, що рішення в Верховній Раді без голосів «Слуги народу» прийняти неможливо. Ну, але все одно це хоча б їх штовхає. Дуже часто вони е- беруть, ну, наприклад, сьогодні буде в Верховній Раді розглянути законопроект про визнання геноциду черкесів. Колись цей законопроект подав я два роки тому. Ну, звичайно, що мій законопроект там дуже складно їм проголосувати, бо це ж я. Але, бачите, саме факт його існування призвів до того, що нарешті взяли, переписали, вже поставили інших авторів, там «Слуга народу» перші автори. І, і все-таки сьогодні, сподіваюся, проголосуємо. А мені потрібен результат, а чий там стоїть підпис, це така історія. Тому, можливо, і по, по нафті. Завтра вони скажуть, що це їхня була ініціатива. То, будь ласка, робіть це. Саме головне – добитися результату.
З нами якраз Олександр Федієнко, «Слуга народу», Комітет з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Можливо, він відповість. Пане Олександре, вітаємо вас. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку, доброго ранку, колега.
Пане Олександре, а от ви, ви готові проголосувати за ось цей законопроект, про який щойно пан Олексій говорив, і ми його обговорювали, про заборону транзиту російської нафти та газу через територію України під час воєнного стану?
Звісно, готовий. Все, що буде послаблювати російську, боже, що не мовився, Федерацію, да, все за це я буду, звісно, голосувати.
Угу.
Угу.
Але це лише на час воєнного стану, я правильно розумію? Тобто, якщо воєнний стан буде знято...
Чому це? Ні, дивіться, ні, ні, ні. Дивіться, я не знаю, як це суспільство, я для себе взагалі не розумію, і всі діти, яких ми навчають, і все наше суспільство, що росіяни для нас колись стануть друзями. Це для нас завжди будуть ворогами. Незалежно політики це чи звичайні громадяни.
Ось так. Пане Олексію, але ви пропонуєте, наскільки я розумію, лише на час воєнного стану забороняти транзит.
Ми пропонуємо, цей закон поданий на час воєнного стану, але при його розгляді цілком можна його розширити і заборонити взагалі. Ну, але дивіться, в цього законопроекту є конкретна мета – зупинити транзит російської нафти зараз. Ми не знаємо, що буде через десять років. Можливо, Україні буде вигідно щось транзитувати російське. Це теж можливо. Тут же, я, до речі, коли ця тема вся обговорювалась, я пропонував альтернативу два роки ще тому, три роки тому. Давайте, якщо ми вже не можемо, там, угорці нас просять, словаки нас просять, нам там європейці просять, давайте транспортувати нафту і газ російський, так давайте тоді встановимо тариф такий, щоб на цьому заробляла Україна. То хто сказав, що тариф має бути так, що там п'ять відсотків транзитеру, дев'яносто п'ять відсотків виробнику? Ну це, це, це ні, нема такого нашого обов'язку. Давайте робити так, щоб там було шістдесят відсотків нашого прибутку, а російського там хай буде тридцять чи сорок.
Це теж можливо, це теж варіант. Якщо б на цьому заробляла в першу чергу, якщо б ми на цьому заробляли більше Росії, то тоді, можливо, в цьому і є сенс, а не в тих умовах, як воно є сьогодні.
Зрозуміло. А що ж, давайте зробимо ще так, щоб, в принципі, газ у нас транспортувався по мережах, так, тому що з цим теж є певне питання, так?
Угу. Перейдемо да, до питань мобілізаційних процесів. Кабінет міністрів нібито відмовився надати операторам газорозподільних систем статус критичних підприємств і забронювати працівників. Про це, власне, йдеться у заяві пана Олексія Гончаренко. Пане Олексію, ви в ній зазначили, що через таке рішення ТЕЦ, котельні, школи, лікарні, дитячі садки та житлові будинки можуть залишитися без тепла. До того ж, нібито у рази зростуть і ризики масштабних аварій. А є якесь пояснення від Кабінету міністрів? Вони якось мотивували своє рішення?
Ні, немає ніякого пояснення. Просто це рішення мало бути прийнято на засіданні уряду, а вони його не прийняли, це рішення. Таким чином, працівники, ну ми розуміємо, що таке газова служба. Це в основному чоловіки, слюсарі, водії е- і так далі. Тих автівок, екіпажів, які мають виїжджати, ремонтувати, е- забезпечувати газопостачання. Ну, якщо в них немає броні, цих людей зараз мобілізують. Після того вони не зможуть виконувати далі ці функції, тому що просто не буде кому. І, і це дуже великий ризик. Тому я вважаю, що це божевільне. Ну, це як вони хотіли Де Ес Ен Ес, рятувальників забирати броню і е, мобілізовувати рятувальників. Це знову от якесь таке божевільне рішення, яке може зробити тільки гірше, а не краще.
Пане Олександре, вам, можливо, щось відомо, якісь деталі щодо такого рішення Кабінету міністрів? Ну, газовики, мені здається, зараз це просто, ну, не обговорюється питання, що це критична інфраструктура.
Але водночас кажуть про те, що існують на рівні комунальному, на рівні комунальному місцевому зловживання місцевої влади із цим питанням, і що в критичні підприємства там записують, ну, ті підприємства, які, можливо, не критичні, і туди додають якихось людей, які там не повинні бути і мати бронь. Ну, є і такий аспект цієї ситуації, наскільки мені відомо. От.
Так, давайте дуже швидко поясню, все ж таки, щоб громадяни згадали і цю всю процедуру. Існує сімдесят шоста постанова, яка була розроблена Кабінетом міністрів України. Наприкінці двадцять четвертого року була прийнята постанова тринадцять тридцять два Кабінету міністрів України, яка повинна була вступити в дії першого грудня двадцять четвертого року. На підставі цієї постанови міс-, органи військової адміністрації, міністерства повинні були розробити оновлені критерії щодо визнання підприємств критично важливим підприємством. Я не знаю про той кейс, який каже мій колега Олексій. Я думаю, скоріш за все, що мова йде про те, що облради повинні були розробити на протязі десяти днів, як передбачено цією постановою новою оновленою, відповідні критерії для того, щоб якраз і прибрати той фронт, про який ви кажете, що там визначали будь-які підприємства, там установи і так далі. Да? Тобто В цілому це зводиться більшій частині до того, що повинна бути мінімальна зарплата двадцять тисяч гривень, але ще раз хочу заспокоїти, на комунальні підприємства, на підприємства, де є п'ятдесят відсотків державної частки, це не розповсюджується. Тобто на всі інші підприємства це розповсюджується. І цією ж постановою тринадцять тридцять два передбачено те, що всі бронювання, які є чинними в двадцять п'ятому році, чинні до двадцять восьмого лютого двадцять п'ятого року. Я ще раз хочу про це наголосити. Тобто, про що ми кажемо? Що міністерство обласної адміністрації повинні були розробити ще в двадцять четвертому році оновлені критерії бронювання. Підприємства повинні були, враховуючи там відповідну критичність, можливо, це обласна критичність, і тоді облрада визначає цю критичність і для тих же комунальних, до речі, підприємств, пройти оновлену критичність і далі до...
Пане Олександре, ви з нами на зв'язку?
Ні, він завис. Ну ось так, пане Олексію, пан Олександр пояснює, так, доволі аргументовано. Вас задовільняє ця відповідь?
Ні. Дивіться, ну пан Олександр говорить про одне, я говорю про інше.
Угу.
Всі, хто мають, всі, хто займались бронюванням, чудово знають, наскільки це складно все відбувається. Якщо е, підприємства газові не будуть в цьому переліку, то там буде дуже складно забронюватись. Облради до цього взагалі не мають. Це, можливо, колега мав на увазі обласні військові адміністрації. Але він згадав про те, що там, де п'ятдесят відсотків державної власності. Так справа в тому, що облгази, вони в нас приватні. Але від того, від того, що облгази приватні, їхня необхідність вже нікуди не, не зникла. Вони приватні, але при цьому, і, і, і це, ну, є фактом, але при цьому вони забезпечують абсолютно критичну необхідність в газі української економіки і суспільства. Тому це різні речі. Те, що говорить колега, є все, він все сказав правильно, тільки це абсолютно не вирішує питання а, працівників облгазів.
Угу. А, гаразд, давайте до ще однієї заяви, пане Олександре. Ви зробили допис у Фейсбуці, повідомили, що частину заброньованих українців мобілізують до війська після двадцять восьмого лютого у зв'язку з припиненням дії бронювання у всіх військовозобов'язаних. Тобто, якщо підприємство, на якому працює заброньований громадянин, втрачає статус критичності або не відповідає його критеріям, працівники втратять своє е, бронювання. Ну а власне Т Ц К чомусь не мусять чекати, поки це броню... цю, цей статус відновлять і поновлять бронювання. Е, я так розумію, можливо, є якісь попередні оцінки, чи ми очікуємо багато під, багатої кількості підприємств, які можуть втратити подібного роду статус критичності?
Ну, це практично те, про що казав мій колега, що е, якщо до двадцять восьмого лютого підприємства, які мають право бронювати своїх працівників, не перебронюють працівників, то згідно чинного законодавства, закону про мобілізацію, там не передбачено терміни, як мені дали офіційну відповідь, до речі, не передбачено терміни щодо там, коли Т Ц К буде чекати. Тобто, мовно кажучи, вже на наступний день після двадцять восьмого лютого Т Ц К може всім надати повістки таким працівникам, бо вони вже всі є в реєстрі, звісно, оберіг, бо вони ж пройшли В Л К і всі інші там комісії для того, щоб їх в подальшому мобілізувати. На мій погляд, це може призвести до величезної кризи в підприємствах, які визначені критично важливі підприємства, враховуючи там і от газові підприємства, про які казав мій колега, і для цього Кабмін повинен негайно переглянути, принаймні внести зміни в сімдесят шосту постанову, для того, щоб все ж таки процедуру перебронювання визначити такою чином, бо там, дивіться, там механізм закладений такий, що забронюватись можна на протязі сімдесят двох годин через, через портал «Дія». Але проблематика в тому, що заздалегідь неможливо забронюватись. Тобто, мовно кажучи, керівники таких підприємств або відповідальна особа буде подавати працівників на бронювання вже за оновленими критеріями двадцять восьмого лютого. Тут плюс три дні.
Угу.
І, як ви розумієте, от в цю планку якраз працівники Т Ц К мають законне право мобілізувати таких е, фахівців. І вже були неоднокі випадки після цього розголосу. Мені написало багато там різноманітних підприємств, не буду їх оголошувати, там є і зв'язківці, і енергетики, і газовиків, на жаль, немає. Е, коли, наприклад, у працівника завершилось там е, бронювання там двадцять шостого, наскільки пам'ятаю, грудня, а вже двадцять сьомого, не даючи можливості перебронювати такого працівника, його було мобілізовано. І це величезні ризики, що ми можемо взагалі, ще раз хочу наголосити, зупинити роботу підприємств, критично важливих підприємств.
А зараз скільки в нас людей?
Тому я вже звернувся до Кабінету міністрів, що вони негайно переглянули і внесли зміни відповідну постанову. Якщо вони дають сімдесят дві години, то це повинно бути двадцять восьмого лютого плюс сімдесят дві години, коли Т Ц К не мають права чіпати таких військовозобов'язаних.
А яка в нас зараз кількість заброньованих?
Не знаю, ця інформація не володію.
Так. Давайте від проблем заброньованих до проблем і, власне, питань, які ставлять мобілізовані. Мова йде про демобілізацію. Зеленський відповів на відповідну петицію про демобілізацію після вісімнадцяти місяців служби, зокрема, доручив Шмигалю опрацювати це питання. Петиція набрала ще в двадцять третьому році необхідну кількість голосів. Ну а тим часом у Верховну Раду самого Шмигаля викликали через відсутність законопроекту про демобілізацію, який обіцяли до кінця минулого року. За словами депутатів, документ мав ініціювати уряд, але досі цього не зробив. Отже, панове, в нас буквально дві хвилини в ефірі залишається. Давайте з пана Олексія розпочнемо. Пане Олексію, власне, на якій стадії, яка вірогідність того, що взагалі такий законопроект буде внесений в парламент, і що ви хочете запитати в Шмигаля в п'ятницю про це?
По-перше, петиція, про яку ви казали, автор її я. І дійсно двадцять два місяці, ще раз вдумайтесь в це, двадцять два місяці зайняло в Зеленського відповісти на петицію про терміни служби. І відповідь сугубо формальна, що значить, що він це перепоручає Шмигалю. двадцять два місяці. Ну, я не знаю, що ще треба сказати про ефективність роботи е- президента, про якусь повагу до термінів і повагу до військових. Друге, е- є закон України, ще раз, закон України, не побажання моє, чи колеги, чи когось іншого, закон України, який доручає Кабінету міністрів до грудня місяця внести законопроект про демобілізацію. Кабінет міністрів не виконав закон України. Яким чином ми можемо вимагати від всього, всі, ну, тобто ми вимагаємо від всіх громадян України виконувати закони України. А Кабінет міністрів України цього не робить. Тому треба, як на мою думку, не просто викликати Шмигаля, а взагалі, якщо Кабінет міністрів не здатний з ним впоратися, відправляти відставку, ну, почати з міністра оборони, який, власне, за це відповідальний, але при потребі йти і до інших посадовців, включно з прем'єр-міністром, вони зобов'язані подати, яким він буде цей законопроект, які в ньому будуть передумови, як він буде прийматися в Верховній Раді, це вже інша історія. Але вони зобов'язані подати законопроект про демобілізацію і встановлення термінів служби.
Так. Пане Олександре, буквально сорок секунд. Чому цього не відбулося?
Кабінет міністрів, я, до речі, голосував за пропозицію колеги щодо викликання прем'єр-міністра до зали. Тому давайте його послухаємо. Послухаємо. Дійсно, до вісімнадцятого грудня двадцять четвертого року вони повинні були подати законопроект. Я як представник комітету нацбезпеки оборони розвідки, але суто власну позицію можу викласти, що все ж таки, враховуючи ту ситуацію, яка відбувається на фронті, і враховуючи консультації з Міністерством оборони і Генеральним штабом, в першу чергу, я не бачу якихось виходів з точки зору того, як буде запропонований механізм демобілізації, встановлення відповідних термінів, враховуючи ситуацію на фронті і враховуючи ту мобілізацію, яка у нас є зараз на сьогодні. Але консультації тривають. Ми були нещодавно в Міністерстві оборони, вони там запропонували деякі механізми. Ну, будемо дивитися, що вони будуть запропонувати з точки зору законодавства.